Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Слово Господнє. В книзі Діянь апостолів ми чуємо про те, що ж сталося в день П'ятидесятниці. На 50-й день після святкування єврейської Пасхи, коли євреї святкували свято першого врожаю, коли євреї згадували ті великі діла, що Господь вчинив для них, вивівши з Єгипту і дарувавши їм закон і право. Апостоли були однодушно разом. Учні Христа були вірні тому слову, яке їм сказав Ісус перед своїм Вознесінням, щоб не відходили з Єрусалиму, аж поки не наповняться силою з висоти. Перебували однодушно разом. Вже не сперечалися, не вивищувалися, не вирішували питання, хто з них найголовніший, хто мав би засісти по правиці лівиці Ісуса в Царстві Небесному. Вже пройшли ці етапи свого духовного зростання, своїх помилок і невірних рішень. Перебували однодушно разом на молитві. І в цей час долинув шум з неба, наче подув бурхливий вітер. Вітер не подув, але це було щось подібне до нього. І наповнився весь дім, де вони перебували, і з'явилися поділені язики, наче вогнені. Не був це вогонь, що спалює, це був інший вогонь, вогонь Духа Святого, і кожен з них наповнився цим Духом. І як прояв цього наповнення були інші мови, якими вони почали говорити, як Дух давав їм промовляти.
Майже на самому початку Святого Писання в книзі «Буття» ми читаємо опис, як Бог помішав язики людей. Коли вони задумали собі побудувати велику вежу аж до неба, щоб там звідти в якийсь спосіб командувати Богом, Бог говорить: помішай язики, щоб не вдався їм цей задум. І вони перестали розуміти один одного і розпорошилися по всій поверхні землі. Тут ми читаємо, що ніби кожен з апостолів мовив якимся іншою мовою, але о диво, ті, які тоді перебували в Єрусалимі, побожні юдеї, ті, які поприходили з кожного народу на це свято П'ятидесятниці, почули також цей дивний шум, збентежилися. А збентежило їх те, що ось ці галілеяни, з більшості такі собі неосвічені рибалки, почали говорити їхньою власною мовою, і ту мову, яку вони розуміли, а говорили про великі Божі діла, те, що їх об'єднувало. Апостолів, котрі промовляли, і тих, які слухали. Бо Дух Святий доторкнувся також їхніх сердець. І вони дивувалися. Вони говорили: ми чуємо, як вони говорять нашими мовами і говорять про великі діла Божі. І теж відчули дію цього Духа Святого, Духа, котрий повертає ту втрачену єдність, повертає те порозуміння між людьми, а також не тільки між однією людиною і другою, але між людиною і Богом. Бо, як говорить Павло Апостол, ніхто не може сказати «Ісус мій Господь, Ісус Цар мого життя, Ісус мій Бог», як тільки під натхненням Святого Духа. Це Він дає це розуміння. Йдеться не тільки про те, щоб вимовити ці слова, а сказати їх з вірою, прийняти цю правду. Бо цей Дух Святий, який приходить і наповнює серця не тільки апостолів, а потім всіх інших. Бо в наступних розділах книги Діянь апостолів ми чуємо про те, як язичники наповнювалися Духом Святим, як погани приймали добру новину про Царство Боже. Апостоли звіщали, євреї слухали, але більшість з них не приймали, але були ті, які приймали. І приймали це хрещення в Святому Дусі, приймали цей вогонь Духа, який розпалював їхню віру, який давав благодать прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Павло Апостол говорить, що дари Духа Святого є різноманітні, не тільки ті сім, які ми бачимо на стінах нашого храму сьогодні, а їх є набагато більше. Ці сім – це ті, які перераховує пророк Ісая в своїй книзі «Сім дарів Божого Духа», те, що виповнилося в Божому Сині, коли Дух Святий його також наповнив після хрещення в Йордані. Дух, котрий роздає різні дари, є одним, і він чинить єдність. Дух той самий. І служіння в церкві є різноманітні, і кожен має своє особливе служіння і особливе місце в спільноті церкви. Але Господь, котрий нас покликав і котрий дав це завдання бути Його учнями, проголошувати добру новину, є той самий. І дії різноманітні. Кожен покликаний до іншого служіння і чинення іншої справи, але Бог той самий, котрий єднає нас усіх. Він робить усе в усіх через Духа Свого. Бо кожному Духом Святим дається дар на спільну користь, не тільки для особистого освячення або похвалитися, що маємо той чи інший дар, але для служіння спільноти церкви. Бо як тіло одне має багато членів, так і Христос, котрий нас єднає, Він як голова, а ми як Його тіло єднаємося в ту єдність. Бо всі ми хрещені одним і тим самим Духом. Кожен охрещений отримав дар Святого Духа, тільки не кожен свідомий цього і не кожен вміє скористатися з цих дарів, їх розвивати і примножувати. Бо на те Бог дає, щоб ми їх могли розділяти іншим, служачи їм, а вони будуть поповнюватися і зміцнюватися. Бо Бог чинить з нас одне. Всі одним Духом ми напоєні. Так має бути. Коли бракує цього Духа, коли бракує нам відкритості на дію Божу, ось тоді виникають поділи, суперечки, виважчення. Хтось є кращий, хтось є гірший. Але для Бога кожна людина є його улюбленою дитиною, найбільше серце Отця переживає за тих, які відходять від Нього, забувають про Нього, не вважають на Його авторитет і на місце Бога в нашому житті, а Він хоче мати це центральне місце, щоб нас охороняти, щоб нас провадити до повноти спасіння. В перший день тижня після шабату, коли учні були розгублені, коли учні були налякані, коли учні перебували в безнадії, і навіть слова жінок, які їм сповістили, що бачили ангела, котрий сказав, що воскрес з мертвих, і навіть свідоцтво Петра і Йоанна про порожній гріб не додало їм ані розради, ані відваги.
Там, де вони перебували, двері були замкнені зі страху. Зі страху перед людьми, зі страху перед тим майбутнім, в якому вони раптом опинилися. Бо 3 роки перебували зі своїм вчителем, він їх оберігав, навчав, підбадьорював, і раптом його немає. Його розіп'яли, він помер. Всі надії не виконалися. Нічого не сталося в їхньому житті, раптом, раптом усвідомили себе повними банкротами. Були замкнені двері зі страхом перед тим життям. Що ж в ньому робити? Як далі жити без Ісуса? Але Він приходить. Приходить попри зачинені двері, стає посередині, в центрі нашого життя. Як те світло, яке просвітлює темряву наших сердець і говорить: мир вам. Як один з тих дарів Святого Духа, дар миру, того правдивого Божого миру. Не перемир'я, не якоїсь тимчасової тиші, але той Божий мир, котрий перевершує всілякий людський. Показує їм знаки муки, знаки своїх страждань, знаки відкуплення, але також знаки прославлення. І учні радіють. І з'являється та надія, Ісус, щоб укріпити її, ще раз говорить: мир вам. І дає їм те завдання. Завдання посланництва, бути апостолом Ісуса Христа, бути Його учнями в світі, навчати інших. Ідіть по всьому світу, проголошуйте добру новину, проголошуйте Євангеліє і чиніть учнями всі народи. Щоб це здійснилося, Ісус їм дає той перший дар Святого Духа. Говорить: прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені. Кому затримаєте, будуть затримані. Бо учні в своєму житті добре усвідомили, що гріх відділяє їх від Бога, не дозволяє їм побачити ті великі діла і зрозуміти науку свого вчителя. Тому так важливо було прийняти той дар прощення гріхів. Адже на початку своєї зустрічі з Христом вони прийняли хрещення в Йордані від Йоанна, власне, на покаяння, на очищення від гріхів. І так важливо пам'ятати нам. Для того, щоб Дух Святий в повноті в нас діяв, треба примиритися з Богом, визнати свій гріх, Апостоли отримали цей дар і ним служили. І його передали іншим через рукоположення, через провадження наступних в це служіння священницьке. Бо єдиним первосвященником є сам Христос, і тільки Він може пробачати гріхи. Але доручає своїм учням звершувати це таїнство міцю Святого Духа. Так само кожне з семи таїнств церкви не відбувається без дії Святого Духа. Чи то хрещення, чи миропомазання, таїнство покаяння і примирення, таїнство намащення хворих, вінчання, рукоположення, скрізь діє Дух Святий. І передусім таїнство Євхаристії, коли священник просить, щоб Дух Святий оросив ті дари. Хліба і вина, і вони стали тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тож в сьогоднішньому дні, коли ціла церква святкує цю урочистість, просімо, щоб Дух Святий діяв в нас, а ми докладали зусиль, щоб не гасити цього Духа. Бо так говорить апостол Павло: Духа не гасіть. Тож нехай Дух Святий, котрий приходить, наповнює наші серця і запалює в них вогонь Божої любові.